Коломийські «Карпати» ведуть боротьбу за вихід у плей-оф аматорської першості України. Цього тижня до міста над Прутом завітав футбольний клуб «Володарка» з Київщини. Обидві команди займають нелідируючі позиції у турнірній таблиці першої групи. Однак матч від цього не став менш цікавим. За перебігом подій на полі стадіону «Юність» спостерігав Богдан Малецький.
Вже другий тиждень поспіль футбольна богиня допомагає коломийським «Карпатам». Спочатку перемоги в Кубку області та чемпіонаті, а згодом і вдала гра в аматорській першості України. Команда «Володарка» приїхала до Коломиї в ролі аутсайдера, тому біло-зелені просто були зобов'язані перемагати у цьому поєдинку. Та й очки команді, аби вийти в плей-оф, вкрай необхідні. Вірили в перемогу своїх улюбленців і їхні фанати. Вони неабияк підтримували футболістів на трибунах стадіону. На поле футболістів вивели рівненські судді. Слід зазначити, що з грою вони практично впоралися. І навіть помилка жінки-арбітра на останній хвилині матчу не зіпсувала загальної картини від суддівства. Та головними діючими особами на полі того дня були наші гравці. Здавалося б, домінування «Карпат» буде 100%. Це і підтвердив гол Романа Гаврилюка на останній хвилині першого тайму. По перерві гра дещо втратила оберти і як наслідок рахунок зрівнявся. Цифри на табло висвітили 1-1. Але це подіяло на коломиян як холодний душ. На ворота суперників атаки навалювалися одна за однією. В середині другого тайму той же Роман Гаврилюк виводить коломиян вперед 2-1. Далі наш нападник робить в грі хет-трик і рахунок вже 3-1 на користь коломиян. Володарчани трохи оговталися і вирішили збити наступальний напір господарів майданчика. Однак лише, як кажуть у футболі, наковталися гірчичників, а коломийські футболісти продовжували впевнено атакувати. І вже у компенсований арбітром час забили четвертого гола. Перемога дозволить нашій команді поборотися за вихід у наступний раунд аматорської першості України. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».